Друзі, всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми приїхали в містечко Познань. Знімемо відео в магазині Ukraïnoczka. Тож ідемо, пройдемося, подивимося, що там є, які там ціни. Тож приємного перегляду. Тут ось там рядом є торговий центр великий, автобусні зупинки, верніше автовокзал. Ось сам цей магазин Ukraïnoczka. Тут різні є продукти з різних країн. Тож йдемо. Заходимо. Сюди. Ось тут є попкорн такий з різними смаками. З яблуком є. Ціна не вказана. Так. Ну, тут з різних країн, ось з Італії є також. Випічка є. Зараз її нема, але так.
Ну, ось макофе.
Ось така ось є пачка макофе. 260 гривень, так?
Да.
Ось. Та різні смаки. Чаї також 130 гривень, 120. Ми швиденько пробіжимося, то він невеликий. Це згущене молоко з какао. Така баночка 12,99 злотих. Також є звичайна згущенка, але це, мабуть, білоруська. Так.
Ось варена.
А це смачна варена згущенка.
О, це саме така для нас вкуснятина.
12 злотих.
10 злотих.
Також тут є насіння.
Сан Саничі.
Сан Саничі, але самі смачні це карат. Вони крупні і з нормальним присмаком. Також попкорни.
О, це попкорн із крабом.
О, таке я ще не бачила.
Кукурудзою. <laughs> 5 злотих.
Це якісь новинки.
Пиво різне. Шейки, гаражі. Ось сок. Наші садочки. Ой, цей смачний, помню. Ананас, яблуко.
90 гривень. Люди, хто в Україні, бо ми зараз в Польщі знаходимося. Та які у вас теж такі ціни чи ні? Ось за сок, наприклад, 90 гривень.
На соки.
Сколько тут? Це?
Літра.
Літра?
А, 850. А, 950.
950.
Ну, майже літра.
Ну, літра.
Так.
Кваси.
Квас. Живчики ось.
Большая ось живчик, 15 злотих, 150 гривень.
О, боржомі, енергетики. О, це смачний чай. Також є шпроти, всякі консерви. Лосось такі, сода харчова 5,99.
Солі.
Да.
А солі 6 злотих, да? Пачка така.
Соль 6 злотих.
60 гривень.
Да. Гречка, житниця, це, мабуть, це не наша, не українська, це, мабуть, білоруська.
Житниця.
Я тут навіть не бачу, щоб українська була гречка.
Гречневая.
Або, може, це Германія. Ну, тут по-русски тут написано.
Да не, ну по-нашему. Ну да, и по-белорусски. Ну, наверное, белорусский товар.
Ну, тут різні види пельменів. Ось. Еклери. Десь тут київський торт був. Київський торт ось маленький. 77 злотих, 78. О, з вишнею, обожнюю. Такі от. Риба теж є. О, це морозиво. Це смачне морозиво. Пломбір. 3,49. Ось за це я говорила. Морозиво. А яка ціна в нього? 28 злотих. З колбаскою така велика. Візьмемо пломбір.
Тут різні грінки, чіпси,
Ну, не спіши, не спіши. Це у нас попкорн.
попкорн.
О, ось що кальмарчики.
Яка ціна на них?
Кальмар 90 гривень. На, оці кальмар, а це тут нема. Ось що кальмар.
Це рибка.
А.
Fish.
Ні, кальмар.
А fish snack.
100 гривень. Рибка така є.
У попкорн також, дивись, для мікрохвильової печі з крабом.
Угу.
3 злотих. О, чіпсики різні.
Чіпсончики.
З смаком краба. Ти будеш брати?
Ну, можна одну пачку всю з крабом.
5 злотих така. Сухарики. Також тут є консервація, такі як кабачкова ікра, огурчики, помідорчики. Ось 260 гривень стоїть отака ось баночка. Горошок є 10 злотих.
Це капуста квашена.
Це? Ні, це салат такий. Це не квашене. Що у нас тут? Тут у нас також. О, тут є вишня. То є добре. Ось глянь.
О, вишня є тут, бачиш?
Вишня нам потрібна буде.
Да, ми тоді знаємо, для кого ця вишня треба. Так що я знаю, що ти дивишся це відео, поэтому я знаю, що тобі та вишня надо. Ми потім візьмемо.
Да, тут чіпси різні. Також ковбаси є. Ну тут ковбаси, я думаю, що це польські.
Ну, да, наверное. О, майонез.
М'ясо. О.
Угу. О, ось воно.
Ось за 8.
Львівський, да?
Да, львівський преміум.
80 гривень.
Майонези ми тільки купляємо в Україночці, бо польські майонези, вони дуже кислі. Ми не знайшли нормального майонезу. Ні в Чехії, ні в Венгрії, ніде нема нормального. Тут ось приправи наші.
Печеньки. О, ну, таку пачку можно печенья взять.
Марія.
До кави.
Ось. А ти коричневу брав раніше.
Таку?
Да.
Она большая таку.
А чим в них різниця? Може, тому що ваніль?
Ароматом масла і ванілі.
А, це просто.
А це просто. Ось, о, з ароматом пряженого молока.
Все, я зрозуміла.
А, так з пряженим намного вкуснее.
Да? Ще маслом також вкусно з маслом.
Ну, я возьму.
Також вафлі є по 6,99.
Печиво, да?
Угу.
Бублички.
Бублики різні тут. Тут є. О, не хочеш з згущенкою є тут?
70. Ні, не хочу я.
Не хочеш, ну добре.
75 гривень.
З молочним вкусом. Тут дуже багато на різний смак. З варенням, з згущенкою. Навіть з вишнями є. О,
Тут конфетки. І раки вон є.
тут є цукер. Тут є рачки, да. За 100 грам. Це, мабуть, за 100 грам.
Да, 100 грам 35 гривень.
35 гривень за 100 грам. Ну. О, це смачні еклери конфети. 3,89. Це шарм. 6,49. 61 гривня. 100 грам.
Ну, такі цукерки тут такі вони.
Такі ось такі цукерки і в звичайних магазинах продають. О, кислинки. Давно їх не куштувала. Смачні.
Де ось вони? Це що, це шипучка?
Да. Так, це шапучка.
Це ж воно? А, так давай возьмем.
<laughs> Ну, бери собі шипучки.
Я шипучку люблю. Де?
Такі ось в Лідлі також продають. В Лідлі навіть дешевше по 2 з копійками. Тут по 4,19. Різні тут є. Рошен. Можна і брати в пачках. Ось такі ось, що кому потрібно. О, навіть лайн тут продають. О, трюфель. Трюфель — це смачні конфети, цукерки по 4,99. Джеки є. Ромашка тут по 4,90 за 100 грам. Вон, набирає.
Ну що, набрав шипучок. Так просто ми їх перший раз побачили. Вони ніколи не були. Шипучки ці.
А яка ціна в них?
Не знаю, не написано.
Так візьми більше собі, ти ще їх швидко з'їсиш.
Сир та хватить.
Хвата? Джеки не хочеш?
Ні.
Візьми мені трюфелів чуть-чуть. Жменько. Ось такого ось. На неділі дві хватить.
А, якщо за день не з'їш.
Ні, я не з'їм за день, ти знаєш. Я зараз мало сладкого. Ну, так от.
Ну, все, такі цукерки. Іди, що тут колбаска ще є.
Халва, о, навіть халва тут є.
Ну, халва.
Ковбаски, намазки тут по 13,49. Молочна ковбаска. А, тут не нема це. Сирки наші. Лікарська ковбаса. По 24, по 3,39. Молоко.
А тут масло.
Навіть шоколадне є молоко. Ой, молоко, масло.
Масло, я ось обычное масло сколько? 11 злотих. 100, 110 гривень. Масло.
Не хочеш взяти попробувати?
Ні, не хочу.
<laughs>
О, гля, <laughs> палки крабових паличок.
А, 21 злотих.
Я такого ще не бачив, це щось нове.
<laughs>
Палка колбасы.
Да.
Ну, настоящий.
Ми вернулись тут, взяли ковбаску і ікра настояща.
Ось взяли 10 злотих. О, ну, 500 грамм.
Ні, 14.
Молочный. Да, молочный.
Да, то ось так от.
Хорошая икра 150 злотых, 1500 гривен.
Вертаємося, вертаємося. Тут є картини. Можна з стразиками вилажувати картинку. Ой, тут навіть є рулети. Ось тут рулети різні. Зефір, карамельовий, апельсиновий. Ну, тут зефіра достатньо такий великий вибір. Ось звичайний, без смаку. Да? Багато тут зефіру.
Мінус 50. Тут. О, ось соломка. Це про ту, яку я говорила, що в Польщі немає.
Красна соломка, наконец-то нашла, 30 гривень.
30 гривень. Ось халва. Ти будеш халву?
Ні, не А їсть.
Ні? Бо ми були недавно взяли халву в звичайному магазині, то вона така несмачна. Ось навіть на розвісі. А тут таке, що і везде є. Тут шоколад.
Ну і все.
Різні. Ось і все, ось такий Магазинчик.
Оце.
Покажемо, що ми беремо. Ми беремо соломку, чуть-чуть конфет, трюфелі, топлене молоко, ковбаска, такі цукерки шипучка, майонез, печиво Марія, такий брелок, чіпси і сир з грибами. Ось таке вийшло у нас відео. Кому
В конце скажем, сколько вышло ця покупочка.
Да, ми прикріпимо потім в описанні. Будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, підтримайте нас лайком. Всім гарного настрою, всім пока!